Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся сорокадворічний захисник батьківщини Юрій Вакуленко.
Юрій Олександрович народився четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Житомирі. Проте його дитинство пройшло у селищі міського типу Черняхів. Там він робив свої перші кроки у навчанні. Він закінчив початкову школу місцеву. Також з відзнакою він закінчив музичну школу, опанувавши гру на акордеоні.
Після певного часу родина повернулась до Житомира, де Юрій продовжив навчання у ЗОШ номер двадцять вісім, а згодом вступив до професійно-технічного училища номер сімнадцять. Та на цьому не зупинився і вирішив здобути вищу освіту у Національній академії Державної податкової служби за спеціальністю фінанси.
Усе його життя було сповнене праці. Він був відповідальним, старанним, наполегливим працівником, який завжди виконував усю свою роботу із душею.
Юрій працював у різних сферах та не боявся роботи, а брався за будь-яку – від водія карети швидкої медичної допомоги до бухгалтера у податковій службі. Чоловік був справжнім господарем та майстром на всі руки.
Юрій Олександрович був також люблячим, турботливим сином. Він допомагав своєму батькові будувати будинок у Черняхові. Він любив тихі розмови разом із татом, любив риболовлю з ним, любив полювання. Все, що він робив, несло тільки добро та світло.
Юрій мріяв про щасливе майбутнє для своїх синів та мирне життя, однак війна зламала плани чоловіка.
У червні дві тисячі двадцять третього року Юрій Олександрович прийняв нелегке рішення. Хоча він не мав ніякого військового досвіду, він доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він пішов захищати рідну землю, своїх дітей, нашу спільну домівку, нашу Україну.
Він мужньо виконував бойові накази і здобув глибоку повагу побратимів, командування та друзів. За свою службу був відзначений державною нагородою – медаллю «Захисник вітчизни».
четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання захисту батьківщини Юрій Олександрович героїчно загинув. І дуже довгим був його шлях додому. Лише через рік і чотири місяці наш герой на щиті повернувся до рідного міста.
У скорботі залишилися батьки, сини, рідні, друзі, побратими і усі, хто знав Юрія. Світла пам'ять і вічна слава герою.